Молодим науковцям важко працевлаштуватися, а рівень заробітної плати не відповідає реаліям їхнього фаху. Та це не єдині проблеми, кажуть житомирські активісти.
На сьогоднішній день молодим науковцям в Україні не виділяється ні житла, ніяких ну, перспектив для подальшої наукової діяльності. На сьогоднішній день, а по всім вузам ми знаємо, що є квартири, є службові квартири, які, в яких проживають, так скажемо, співробітники даних вузів. Але на сьогоднішній день, як ми почали виясняти, робити запити по всій Україні, по вузам, нам ми почали дивитися, що в цих службових квартирах, ну, не, ми не знаємо, хто проживає, тобто не співробітники даних вузів.
Ще до двотисячного року Державний технологічний університет міста Житомира придбав три відомчі квартири через необхідність поселення викладачів відповідного рівня з інших міст України. У двох придбаних квартирах сьогодні проживають професори. У третій квартирі проживає офіційно звільнений професор Франц Францович, який мав виїхати з квартири, аби до неї могли заселитися інші запрошені до вузу викладачі.
Університет буде звертатися до відповідних організацій на предмет того, щоб повернути квартиру для можливості передачі тим, хто сьогодні запрошений. А в нас є дуже багато молодих талановитих науковців, докторів наук, і запрошені зараз із інших областей доктори наук. Тому є кому давати ці квартири.
Вирішити цю проблему керівництво університету буде намагатися у правовому полі через суд. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.